Починаємо з цієї теми. Ми зібрали всю нашу, весь наш досвід, всю презентацію, і давайте починати. Сьогодні у вас буде багато класних ідей, де ж тих клієнтів шукати і як. Танюша, передаю тобі слово.
Так, ця тема така дуже реально болюча, тому що коли починаєш, ти не знаєш, а де мені брати клієнтів. Я коли починала в своєму ес ем те, я, як я вже казала, я приходила на курс, ну, чисто для себе. Я не думала, що в мене, як то кажуть, вистрелить. У мене не було якоїсь мети ставати фотографом. Але, мабуть, вже багато хто з вас бачив мою сторінку, які в мене фотографії стали і що в мене є замовлення. Я до цього навіть не прагнула, бо дуже важливо показувати себе онлайн в будь-яких соцмережах, показувати своє життя онлайн, не бійте, не бійтеся показувати, що ви фотограф, ви використовуєте соціальні мережі, є різноманітні групи, чати в тому ж Інстаграмі. Ну, наприклад, хто з Запоріжжя знає там досуг мамочок по містам, також таки можуть зустрічати.
Я була ще в групі в такій в Запоріжжі, там щось типу ведучі, щось таке, типу ведучі зробили цю групу, і вони туди викидали, тільки там треба було швиденько, типу там, на завтра потрібен фотограф, чим швидше ти напишеш, все, раз забрала замовлення. Типу треба бути активніше, і чим більше у вас оце така паутіна, павутиння, там взяли заказ, там, там, там вам написали, там ви самі шукаєте, і так обростаєте цими замовленнями.
Мережі, які варіанти пошуку о, клієнтів є в цих або інших соцмережах. Почнемо з Інстаграм, це, мабуть, найпопулярніша е, мережа. М, найголовніше, коли ви переводите сторінку там на бізнес-аккаунт, е, то не забувайте е, в рядку пошуку, там, де просто ім'я, є ім'я, а є ім'я користувача. А, і от там, де просто ім'я, ви пишете своє ім'я і пишете фотограф плюс своє місто. Ну, наприклад, у мене написано Булгакова Тетяна, фотограф Черкаси.
Ось перша, от я першу відкрила, наприклад, Аліну нашу, фотографиня Ружин, Житомир, Вінниця.
Або там
Ну, знову ж таки, фотографиня не дуже класно, тому що це так, як вас будуть шукати люди. Скоріш за все, вони будуть...
так рідко шукають.
А?
Скоріше, да, фотограф просто.
Вони будуть шукати, да, фотограф Ружин. Або там, ну, скоріш за все, фотограф шукають, не шукають зйомка, фотосесія. Ну, фотосесія, можливо, але, ну, фотограф і місто, це, в принципі, найтаке. Це в першому строку, там не пишемо ім'я, а вже ім'я має бути далі.
Да, найпопулярніше. Фотографа теж е, приписати своє місто, тобто дуже великий обсяг хештегів. І коли ви перемикаєтеся на м, бізнес-аккаунт, у вас є статистика, і в статистиці навіть можна продивитися, е, скільки у вас переглядів було саме за хештегами.
Е, тобто хештеги теж працюють, по них також знаходять і, е, також можуть принести вам клієнтів хештеги.
Так, і ще я рекомендую хештег свій іменний теж вставляти, типу там фотограф Булгакова, тому що потім ем, навіть за цим хештегом можна одразу ваше портфоліо передивитись.
А,
От мені зараз пишуть, а де подивитись ваші фотки? А у мене там уже фоток просто немає, тому що останнє це все про, про фотошколу, фотошколу, але за цим хештегом там більше тисячі публікацій, все можна подивитись, тому вставляйте. Хто його знає, де воно потім вам знадобиться. <laughs> Потім захочете свої старі зйомки передивитись, щоб не листати, все по хештегу буде.
ну да, щоб потім не лістати. Так, далі це, е, звісно, ведення сторіс, пошуки моделей в сторіс. От як, е, е, з е, курсу «Фотограф з нуля» робила куратор Таня, вона починала фотографувати ще коли навчалася на курсі. Е, і вона шукала також моделей в сторіс. Там, мені треба, я навчаюсь, да, мені треба моделі, от, е, відзнімаю безкоштовно. І в неї прям був список з клієнтів, і навіть вже потроху вона тоді почала навіть вже заробляти з цими, е, моделями. Тобто закидаємо оголошення, що там є якась ідея, наприклад, замануху, да, зробити. У вас є якась ідея цікава, або, е, фотозйомка там на піску, біля води, там на матрасі вранці, да, у воді, або там десь в полі вранці, там на матрасі з постільним цим, е, з білизною постільною дуже гарно, або якась, можливо, така цікава у вас зйомка в голові є, але немає кому її запропонувати, тому викидаємо це в сторіс, охочі дуже часто знаходяться. Наприклад, у мене, м, замовлень на лавандове поле не було, але мені дуже хотілося пофотографувати в лаванду. Я написала, що от я знайшла поле, е, недалеко від Черкас, і в мене вже дві чи три зйомки забронювали саме в лавандовому полі. Тобто,
Написала, що якийсь е, трансфер потрібен, да? Ти ж писала там, що з вас... Е...
да, да, що воно там в двадцять кілометрів від Черкас, ну і я роблю знижку, бо я розумію, що оренда поля на заході сонця – це, е, такі, е, гарячі години, що їх дуже швидко розбирають. Е, що ще треба доїхати транспортом, тому я зробила с-, знижку на свої послуги, там не по-, не півтори тисячі, наприклад, за годину за фотозйомку, а тисячу, е, щоб якось більш лояльніше до клієнтів відноситись, бо це теж робота з людьми і якось, е, з-, задобрювати <laughs> треба.
Ну так.
А, або знов-таки, е, беремо в Інстаграм.
І плюс це яку ти сама хочеш зробити, ну, типу, можна сказати, як Т Ф П, а ти за неї ще й отримаєш, тому взагалі...
Ну, в принципі, да, ні, можна написати, наприклад, що от закинути якусь пропозицію, от хочу познімати в лаванді, от є локація, от там з-, зроблю знижку або ще щось. Або можна сказати, що безкоштовно хочу відзняти якусь ідею. Да, тобто, ну, варіанти різноманітні, якоїсь, е, стовідсоткового якогось шаблону, за яким, е, треба робити, немає. Робити на, на, на свій розсуд.
Або, знов-таки, е, в групах в Інстаграм, е, от навіть я пам'ятаю, в Запоріжжі є Т Ф П Запоріжжя чи якось так, що вони там на умовах Т Ф П, е, шукають моделі, тобто відзнімають якусь ідею, якийсь образ, якусь локацію безкоштовно, але модель до цього готується, ну, в принципі, як і фотограф, бо, е, обидві сторони мають бути зацікавлені, а не те, що фотограф прийшов там з усім реквізитом, наприклад, який треба, модель взагалі там без образу, без нічого. Е, тобто можна навіть за містами пошукати отакі групи Т Ф П.
Потенційні клієнти, якщо люди дивляться сторінки фотостудії, можна так само і інших фотографів. Е, хто лайкає інших фотографів, значить вони зацікавлені в фотосесіях. Е, ну, тобто це ваша цільова аудиторія, це люди, яким подобаються фотки. І ви отак от їх, звертаєте їх увагу на себе, але тут не треба чекати швидких результатів, що ви написали коменти, <laughs> вам одразу замовили зйомку. Ви просто це робите як, ну, на постійній основі. І потім з цього можуть прийти до вас клієнти.
Ну, але да, це теж треба на це е, час, е, що ви просто сидите і гортаєте сторінки, дивитесь, там лайки ставите або ко- коментуєте. М, І або навіть там періодично там до кількох людей, які вам сподобались, наприклад, якась родина класна, яку б ви, можливо, хотіли б відзняти і періодично заходити, пролайкати м, фотографії. Або навіть якщо можна знайти так якусь родину, якщо, наприклад, брати сімейну фотосесію, да, можна знайти якусь родину, яка вам приглянулась, там вони гарно виглядають на фотографії, і можна їм запропонувати той самий Т Ф П, що там хочу відзняти там якусь ідею або пофотографувати для портфоліо. Тобто це нормально писати першим, м, коли фотограф пише перший, е, якомусь, е, я-, я-, якоїсь моделі, да, людині, яку бачить як модель, щоб е, відфотографувати. А, в Телеграмі, оце знов-таки, коли я переїхала до Черкас, то це був мій перший досвід. А, бо в Телеграмі, виявляється, теж є якісь чати по містам, є якісь чати оголошення, чати про пошук моделей. Е, знов-таки, ви самі можете запропонувати там свої послуги, або коли хтось шукає фотографа. Як я робила, у мене взагалі з Телеграмом цікава історія, бо коли я переїхала в Черкаси, е, я, е, шукала для своїх потреб якусь, е, групу, якийсь чат переселенців в Черкасах, щоб там запитати, а яка тут лікарня, куди дітей там до, м, декларацію зробити з педіатром, ну, тобто своє якісь питання треба було вирішити. А потім я знайшла, е, чат мамочок, таких переселенців в Черкасах, і викинула їм, типу, теж рекламу, що «Здравствуйте, я фотограф» і тому подібне. І от саме через цей чат в мене відбулася, от в жовтні ми приїхали, і в жовтні в мене вже відбулася перша фотосесія в Черкасах.
І навіть з цією родиною в мене вже скоро буде четверта або п'ята фотосесія, тобто вони зі мною залишилися. Ну і, звісно, поговорили про онлайн, да, але не забуваємо про офлайн, бо теж багато є варіантів, де шукати моделей, де шукати клієнтів офлайн. Є, не знаю, чи в усіх містах, чи не в усіх, але, наприклад, якщо обрати Запоріжжя, там є навіть такий великий чат, де дуже багато, багато фотографів. А, фотомітінг, вони там, здається, підписані в Телеграм чи щось таке. І вони дуже часто проводять зустрічі то в Лаванді, то я пам'ятаю, минулого року я хотіла, але не потрапила, щось типу, знаєте, стірка була, в них вони розвісили білизну, там оцю штуку, тьорку оцю, на якій оце ж білизну треба прати, одяг відповідний, ну, дуже класно. І потім вони, вони не тільки фотографуються, але там, якщо я правильно розумію, там або шашлички, або там якийсь перекус, ну, типу, і пофотографувались, попрактикувались, хтось щось вам підказав, як краще фотографувати, які, можливо, там налаштування, які питання, бо є і більш досвідчені фотографи, і початківці, тобто вам ще це класно не з, з того боку, що ви можете пофотографувати когось і зробити собі портфоліо, або навіть клієнтів знайти. Але ще і якісь скіли, можливо, підтягнути, якісь запитання поставити, якісь відповіді отримати. Тобто тут всестороння така підтримка буде.
Тому тут взагалі оця воронка намальована, тому що спочатку ота велика кількість людей, які про вас взагалі дізнались, почули, десь побачили просто фотку. Потім вона звужується, там, хто на вас перейде на сторінку і підпишеться. Потім ще звужується до тих, хто там зацікавиться ціною, запитає про ціну, напише вам. Тобто на кожному етапі люди відсіються. Не може бути таке, що от про вас сто людей дізнались і сто людей прийшли до вас на зйомку. То було би круто, але так не буває. На кожному етапі люди відсіються. Комусь не підходить ціна, комусь зараз не цікаво, хтось іншого фотографа знайшов, хтось взагалі передумав фоткатись. І до, донизу, до, до самого замовлення приходить е, ну, якась частина. Взагалі в маркетингу там і вираховують, яка, який це може бути відсоток. Взагалі неважливо, яка різниця, який там відсоток. Просто ви маєте знати, що чим більше про вас дізнаються, тим більше про вас до вас прийдуть. Якщо за місяць про вас дві людини дізнались, то до вас, <laughs> як ми, готуючи цю презентацію, казали, прийде нуль цілих дві десятих людини. А якщо ви хочете, щоб у вас десять замовлень прийшло, то вам потрібно, щоб ну, багато людей, ну, людей двісті, щоб про вас дізнались, там нових за місяць, і тоді у вас буде повне е, з-, заброньовано повний місяць зйомок. От як Катя каже, що вже б така і рада відпочити, але пишуть, пишуть, ну, у мене те ж саме, ну, коли я активно займалася зйомкою, зараз я більше, е, фотошколою, звичайно, займаюсь. Тобто, коли ти ніби вже думаєш, так, все, цього тижня не беру зйомки, а вони пишуть, ніде немає ні реклами, нічого, просто, тому що вже така кількість людей про вас знає, тисячі, і кожен десь щось своїм розказує, але, е, це все як сніжний ком. На початку найважче, потім спочатку ви працюєте на своє ім'я, потім воно працює на вас, потім до вас вже просто будуть іти, а ви не будете знати, куди, е, їх записувати. Але спочатку треба попрацювати, зціпивши зуби, використовуючи всі методи, про які ми сьогодні говорили. Немає, е, якоїсь, е, цієї чарівної таблетки, що та, пігулки, от випийте, <laughs> і завтра у вас будуть тисячі замовлень.
Пігулки, да.
Тільки праця і тільки, е, вихід із зони комфорту, тому що от навіть як, е, Тоня сьогодні розказувала, прийти в парку і запропонувати зйомку, це вже, е, вихід із зони комфорту, і це вже не так-то просто. Але з кожним цим разом, я думаю, ви це відчули, коли записували кружечки, що спочатку, здається, це ну, настільки важко, а потім ти це зробиш і пишаєшся собою. Тому, а, якби при, при, пересилюйте себе і виходьте на новий рівень. Але це ще не все.